Послання апостола Павла к євреям у 7 главі указує на то, що представляє собою православна літургія, да й вообще священнодействие православної церкви. Що це? Традиційні якісь молитви, котрі склалися за цілі довгі тисячоліття, це то просто якісь обряди, котрі придумали в Міністерстві культури, це то, може, якісь діяння, котрі придумали люди на свій розсуд. І от звучить слово Павла к євреям. У нас є первосвященник, святий, непричасний злу, отдалений від грішників, превознесений вище небес, Христос Ісус, що наш первосвященник воссів одесную престола величия на небесах, і тепер уже є священнодійствователь у святилищу і скинії істини в церкві, котру воздвиг Господь, а не чоловік. У Старому Завіті скинія или палатки, де служили, воздвигав чоловік. Церкву Христову воздвиг сам Господь. Вот почему мы постоянно утверждаем і говоримо, що Церква Христова є небесний інститут. А оскільки тут на землі для упорядочення всіх релігійних організацій є потреба їх реєструвати, то Церкву Христову істинну точно так реєструють, як і любу секту, котра вчора лише создалася із 10 чоловік. Но то не значить, що тут і 10 чоловік є церква така же, як і наша благодатна, канонічна, спасительна. Сей світ хотів би людей обманути, що релігії всі однакі. Тобто подрозуміває, що всі вони не мають смисла. То собі культурна бавка. Приходять, співають, но що це таке, воно не має смисла. Но реально ми сообщаємо мірові, священнодействия в Церкві Христовій совершаються по благословенню Господа Ісуса. І сам Ісус приймає участие в наших таїнствах, особливо в таїнстві Євхаристії, коли ми приносимо жертву і під видом хліба і вина переносимо ту жертву нашу як дар на престол, де происходить чудо, хліб і вино стають тілом і кров'ю Христовою.
Як то, ніхто не знає. Господь открив і показав, яка то велика святость і благословення. Господь прикриває од нас, і ми причащаємося тіла і крові Христової під видом хліба і вина. І святость така велика, що хто причащається достойно, стає наслідником Царства Божого, а хто підходить до причастя недостойно, або ще із такої собі безвідповідальності, суд собі їсть і п'є. Многі такі, котрі приходили причащатися на сміх або безвідповідально, помирали, многі хворіли. Така велика святиня дана, бо то є хліб, котрий прийшов з небес. І некий ота у Старому Завіті, коли була манна, вона як і була прообразом того хліба, котрий зійде з небес во Христі Ісусі. Так і казав Ісус книжникам і фарисеям: не Мойсей вам дав хліб, манну, а Отець мой Небесний, котрий нині дає вам подлинний хліб, котрий є тіло Христове і кров Христова. І так Бог предлагає нам помнити, наші священнодействия в храмі являються такими, в якими приймає участие главний священнодействователь нашої церкви Христос Господь. А Він недоступний для цього світа, бо тепер уже сидить одесную велик Бога Отця на небесіх у престола величия. Вот почему, коли ми совершаємо літургію, нам осознаємо з великим страхом, що рядом Господь. Коли прийдуть люди до причастя, священник читає молитву со страхом Божим і вірою приступити. І так, приступає до великої святості, ми получаємо ту велику святость, котру назвав Господь тим, без котрої Царства Божого не увидиме. Хто буде їсти моє тіло і буде пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати в собі життя вічне, і я воскрешу його в послідній день для життя у Царстві Божієм. Вот почему у православних так часто люблять церковні люди причащатися, особливо люди, котрі вже мають можливість уже у більш роках Старших, коли уже не зв'язані з многима роботами, то спішать. Многі люди причащаються 5-6 разів у році. Це люди середньої такої сили. Є люди, котрі причащаються раз у місяць, є люди, причащаються в нашому соборі раз на тиждень. То і у вічності будемо, по милості Божій, покликані бути наслідниками Царства Божого. Амінь.